Активіст екозахисту.
Що ви знаєте про цей скандал, що відбувається, наскільки він є рейдерським?
Ну, скандал, наскільки відбувається, що я про нього знаю? Тобто є певні особи, які хочуть відібрати цей притулок, можливо, заради того, щоб тут є ласий кусок землі. Тобто люди, які підтримують вбивства тварин, це сама Гайне, я вже буду казати, ніхто не каже, хто це така, я вже буду казати, хто це така. Коли були по притулку ЛКП «Лев» на засідання, то вона приходила і казала, що потрібно більшість собак усипляти, і тоді не буде в місті проблем. Тобто ми, зоозахисники міста, не підтримуємо такої ініціативи. Але є певна кількість людей, такий так званий пан Колодко, який підтримує, який мене кликав всю неділю, яку вони намагалися сюди вірватися з собою разом, щоб зрізати тут колодку, вірватися в притулок, просив, щоб я знайшов свого ветеринара, який може написати, що тут все погано, що тут собак знущаються і вони всі в жахливих умовах. І люди, є певне середовище зоозахисників Львова, які нарешті об'єднались докупи і щось стараються робити для міста. А є люди, які отак вбивають якийсь кілок посеред цих зоозахисників, щоб розколоти їх, ну, намагаючись пересварити між собою один одних заради оцього притулку. Але їм потрібна земля, але тут заручником цього є собаки, які тут знаходяться.
Ви часто тут буваєте?
Буваю часто, так.
І чим ви займаєтеся тут?
Прийшов пофотографувати усіх собак.
Тобто ви займаєтеся. Ви займаєтеся прилаштуванням собак, фактично допомагаєте прилаштувати їх, так?
Так.
Багато вам вдалося прилаштувати?
Ну, зараз ще відкрили ми просто сайт, який називається «Притулок СОС», тобто допомога собакам. І зараз ці всі фотографії, які я зроблю, виложимо туди на сайт і будемо старатися прилаштувати. Ну так собак дуже важко прилаштувати, бо люди зараз вони більше можуть викидати на вулицю собак, ніж брати їх до себе додому.
В такий час не тільки в Донецьку викидують, та навіть в ситому Львові. Ну, може, ви мені сформулюєте, яка ваша думка взагалі про цей притулок? От ви сюди приходите. От я, наприклад, для себе, от не для інтерв'ю, для себе, я дуже люблю тут бувати. От мені тут добре і затишно, хоча я, наприклад, дуже боялась свій час сюди приїхати, бо я не знала, що я тут побачу. От, цей матеріал буде от в Ютубі, і я би хотіла почути вашу думку, от, що для вас є оцей притулок, крім ну, от, внутрішньо.
Внутрішньо це хороший настрій цілий день, коли ти приходиш, тут бігає куча собак, хоч всі гавкають, голова на вечір тріщить, але от кожен підходить до тебе і хоче, щоб ти його погладив. Ну, хороший настрій.
Добре, дякую.